Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про любов до себе. А любов до себе – це взагалі найважливіша річ, яка має бути у житті кожної людини. І це той найважливіший шлях, шлях любові до себе, який має пройти будь-яка особистість, а особливо, якщо ви жінка. Бо саме стан жінки щасливої, наповненої, він проявляється в першу чергу через любов до себе. Дуже-дуже необхідно стати собі другом найкращим, помічником, опорою не тільки у найважкі часи, да, вашого життя, а взагалі по своєму життю. І сьогодні ми з вами розкриємо практичні а, аспекти того, як полюбити себе, щоб уже починало змінюватися ваше життя завтра, в перші дні після перегляду цього відео. Обов'язково його збережіть, бо ви неодноразово повернетесь і будете переглядати, щоб не забути, які саме ще навички вам треба здобути. Отже, починаємо шлях любові до себе і починаємо з того, як ми проводимо свій день. Дуже часто, знаєте, в цьому аспекті починають з того, що як ми прокидаємось. Але я хочу вам а, заакцентувати увагу на тому, як ви лягаєте спати, з якими думками ви лягаєте спати. Саме а, ось цей момент, він визначатиме ваш наступний день. Якщо ви лягаєте спати роздратовані, якщо ви ненавидите а, день, який пройшов, якщо ви фокусуєтесь на негативних подіях, то ви їх не відпустите за ніч. Завтра все почнеться спочатку. Тому навіть якщо у вас був найважчий день, знайдіть в собі сили подякувати цьому дню за те, що він пройшов, за те, бо кожен день – це реально подарунок для нас, і він приносить щось хороше, просто ми не завжди бачимо це хороше. Подякуйте, подякуйте цьому дню а, за все, що у вас є, за те, що ви живі, здорові, за те, що є у вас родичі, за те, що сонечко світить, і навіть у найважчих умовах а, ви живете і можете бути корисною для людей, для своєї родини. І от коли ви прокидаєтесь, дуже-дуже важливо не хапатися в першу чергу за телефон. Це не наче тягнутися за пляшкою пива зранку. А телефон ви берете вже після того, як ви зробили свої ранкові ритуали. Бо телефон зранку, коли ви перше починаєте свій день, він, він забирає реально у вас багато часу, який би ви могли витратити на себе, на своє тіло, на догляд за собою. Бо дуже багато дівчат кажуть, я не маю часу поснідати, я не маю часу зробити зарядку, але при цьому, я не кажу, що всі, але багато просто зависають хвилинами, годинами в соцмережах, тренують свій пальчик, але по суті там вже ніякої корисної інформації для вас немає. Тому бережіть той час, який у вас є, і витрачайте його на себе, інвестуйте цей час у себе. От ви прокинулись, налаштуйтеся на новий день. Знову ж таки, подякуйте тому, що ви прокинулись, і подякуйте за цей подарунок, за новий день вашого життя. А яке відчуття у вас зранку? Взагалі, в якому відчутті ви живете? Ви живете у е, передчутті страху, чи ви живете у передчутті того, що ось-ось має статися щось хороше, у передчутті свого світлого майбутнього, у передчутті класних подій? Бо ми завжди живемо у двох станах: або це стан страху, або це стан передчуття. От в якому стані перебуваєте ви? Це ваш вибір. Ви зранку вже робите вибір, у якому стані вам прожити цей день. А ви прокидаєтесь, зібралися з думками, і що ви далі робите? От наша задача – увійти у контакт зі своїм тілом, відчути своє тіло. Ви можете а, трошечки зробити собі масаж, ви можете зробити а, гімнастику, якусь зарядочку, да? Хтось іде одразу в душ. Тут звертайте увагу, як ви відноситесь до свого тіла, як ви а, протираєте своє обличчя, який рушничок ви берете. Да? От я пригадую, як у дитинстві у садочках, як нас натирали цими жорсткими рушничками. От е, ви маєте ставитися до свого тіла, ну не тільки зранку, а взагалі по життю, як до маленької дитини. От ви ж не будете протирати а, дитину жорстким рушничком. Ви завжди візьмете для неї м'якенький рушничок, ви завжди лагідно будете протирати її обличчя, її тільце. Да? Ви намастите свою дитинку якимись олійками корисними, кремчиками. Да? Так само ви маєте ставитися і до себе. Насправді, знову ж таки, багато хто каже, у мене немає часу на те, щоб там приділяти собі увагу, да, там, зробити масажик щіточкою чи просто самомасажик, намаститися олійками. Але насправді це плюс дві хвилини, це не так багато. Реально, це не так багато, проінвестуйте цей час у себе. Коли ви приймаєте душ, а, взагалі, да, ну, не значить, що зранку, взагалі, коли ви приймаєте душ, звертайте увагу на те, знову ж таки, як ви ставитеся до свого тіла, як ви до нього торкаєтесь.
Чи ви швиденько намазюкуєтеся там пінкою, швидше там все змити, чи ви насолоджуєтесь, чи ви там проводите а, цією м'якенькою губочкою своє тіло, чи ви нюхаєте ось цю піночку, чи ви розумієте, як вона а, корисно діє на вашу шкіру, розумієте? Тобто ви кожен свій крок, кожен свій дотик до свого тіла маєте робити з любов'ю. Ставтеся, знову ж таки, до свого тіла як до найбільшого скарбу. Це справді ваш найкращий друг. Ми дуже часто забуваємо, що наше тіло – це наш друг. І ми фокусуємося на якихось недоліках свого тіла. От прокидаємося, знову ж таки, зранку, да, дивимося в дзеркало, ну, може, там якісь мішечки, ну, може, розпатлене волосся. Але а, ти прокинулась і дивись на себе, Боже, яка я гарненька, я такий як маленький сьогодні хам'ячок зраночку, да, посміхніться собі у дзеркало, а, зробіть масажик обличчя. І ви почнете відчувати себе іншою, у вас будуть горіти очі, а ви будете, ви будете а, а, знаєте, по-іншому ставитися до себе і оточуючі почнуть по-іншому ставитися до вас. Тому звертайте ось увагу на ці дрібнички, насправді вони формують велику-велику картину вашого життя. Далі, а, дівчата, дівчата, звертайте увагу, що на вас, а, яка білизна на вас, який парфум на вас. Не дозволяйте собі а, вдягати дешеву білизну, дешеві аромати. Нехай цього буде менше, але це має бути якісно. І це не залежить, в якому статусі ви знаходитесь, ким ви працюєте. Ваша білизна і ваш аромат мають бути найвищої якості, і ви маєте від них кайфувати. Наступне, за що я дуже-дуже сварю своїх дівчат і на що завжди звертаю увагу, це те, як ви їсте. От ми звикли до того, що ми а, накриваємо стіл для родини, для гостей, для дітей, а коли залишаємося наодинці з собою, то ми їмо, що попало, як попало, бігом-бігом. Оце велика помилка. Якщо людина любить себе, вона завжди покладе а, у красиву тарілочку свою їжу, вона завжди буде їсти не поспішаючи, отримуючи насолоду, засервирує собі красивий стіл, можливо, поставить якусь квіточку, зварить собі улюблену каву чи чайочок. Звертайте, будь ласка, на це увагу. І ніколи, ніколи не кажіть, що у вас немає часу. Людина реально знайде час на все, чого вона хоче.
Якщо ви хочете бути щасливою людиною, то ви ось у цих дрібничках а, знайдете час для них. Обов'язково. Тому звертайте увагу, з якої, з якого посуду ви їсте, обирайте для себе найкраще, забудьте про а, оці радянські замашки, коли ми зберігали сервізи на якийсь час. Ось цей час, ось зараз вам треба їсти з красивого посуду, а, у красивому оточенні, отримуючи насолоду. Знаєте, те саме з продуктами. Я вам запишу окреме відео, да, коли ми а, якісь продукти на потім. На потім. Ні, не на потім, на зараз. І ще увага дівчат на те, що ви їсте, звісно, протягом дня. Це буде окремий у нас блок, і ми розбираємо це у нашому чаті. Але я хочу звернути увагу ще на те, да, ми завжди, ну, хоча б збалансувати тарілочку, білки, жири, вуглеводи, клітковина, водичка, так, але не забуваємо ще про макронутрієнти, да, про вітаміни, про добавочки, які мають бути обов'язково у вашому раціоні, бо від цього залежить ваш емоційний стан, стан вашої гормональної системи, ваш настрій і так далі. Звертайте на це увагу. Не кажіть мені, що немає часу, да, і що немає грошей на те, щоб придбати баночку вітамінчиків чи баночку добавочок для свого здоров'я і для своєї краси. І останнє, як ви ходите вдома, в чому ви ходите? На роботу ми, звісно, всі збираємося, робимо зачіску, вдягаємо одяг охайний, але а, проведу таку паралель, да, між тим, от працюю з дівчатами, які хочуть скоригувати свою вагу. Так от, найбільше дівчата переїдають саме у вихідні. Чому? Тому що для когось це а, зона вихідні, да, це як зона а, відпочинку, і багато хто відпочиває через їжу, ну, думає, що відпочиває, подивіться попереднє відео, да, про цей міф. А, але ще причина в тому, що вдома багато хто ну, настільки розслабляється, що перестає елементарно слідкувати за собою. Може ходити два дні з немитою головою. Це не тільки про дівчат, це і про чоловіків, тому не будемо робити грішниками тільки жіночу половину нашої аудиторії. А, з немитою головою, да, ходити, дозволяють собі ходити в чому попало по дому, в якихось старих треніках, футболках. Забудьте про це. Ви маєте вдома виглядати так, неначе до вас зараз прийдуть гості, чи ваше перше кохання, чи теперішнє кохання.
Ви маєте виглядати гідно вдома. І вдома теж турбуйтеся про себе, про те, як ви виглядаєте, за рахунок чого ви відпочиваєте, яка атмосфера у вашому домі і як ви почуваєтеся всередині свого оазису, да, своєї зони відпочинку і зони свого кайфа. Завершуємо це відео. Я сподіваюся, для вас це буде корисним. І, можливо, хтось із вас вже завтра почне день не з телефону, а з класних думок про своє майбутнє. Можливо, хтось піде, купить собі найм'якесенький рушничок, найароматнішу олійку для свого тіла. Хтось піде, купить вітамінки, хтось вже задумається, а як я снідаю, і буде снідати як принцеса, як королева. Хтось задумається над тим, що м, давненько в мене не було класних парфюмів, треба б себе порадувати. Тому починайте змінювати своє життя. Нас все вдасться. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і слідкуйте за наступними відео. Я вас всіх обіймаю і благословляю на цей класний шлях до себе. Пока-пока!